І на завершення випуску новини спорту. Більярдисти Черкащини провели останні змагання сезону. Цього разу вони визначали найкращих у комбінованій піраміді. Нагороди виборювали понад три десятки спортсменів із трьох міст області. Більше знає Олег Кукса.
Загалом за перемогу в турнірі змагалися 32 учасники. Вони представляли обласний центр, а також Золотоношу та Смілу.
Мы проводим открытый турнир, открытый чемпионат области для того, чтобы выявить лучших спортсменов Черкасской области, потому что будет проходить турнир 12, 11, 12 января, командный турнир между городом Черкасы и городом Кировоград.
У підсумку перемогу в комбінованій піраміді здобув Віталій Грицай. У фіналі представник Золотоноші обіграв ще одного досвідченого більярдиста Єгора Жуковського із Черкас. Третє місце розділили спортсмени з обласного центру. Бронзу вибороли Олексій Крутов та Сергій Костюкевич.
Были люди разного уровня игры, и тем не менее игра и борьба была весьма насыщена, интересна.
Нині найкращі черкаські більярдисти готуються до суперництва з колегами із Кіровограда. Ці змагання заплановані на наступні вихідні. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.